У Лозівській громаді відбувся інформаційний захід для батьків, опікунів і вихователів. Спікеркою виступила експертка проєкту, педіатр, докторка медичних наук, професорка, міжнародна тренерка з дитячої паліативної допомоги Олена Ріга.
Представляю фонд в якості експерта, фонд «Дорослі дітям» з проєкту підтримки альтернативного догляду за дітьми, які позбавлені батьківського піклування. Ми в Лозову приїхали, в Лозовську територіальну громаду, для того, щоб поспілкуватися з батьками. Яка мета моєї зустрічі? По-перше, доповідь називається «Фасилітація», тобто підсилення та координація послуг навколо родини. Бо коли батьки беруть до себе дітей під опікунство або інші шляхи законні, да, цих дітей, то навколо них мають бути сервіси, щоб ця дитина росла соціалізована, здорова та все-все інше, що ми можемо дати і дитині, і саме батькам.
Олена Ріга розповіла, що в Харківській області відсутня ефективна система координації родин, які виховують дітей із тяжкими захворюваннями або порушеннями розвитку. Часто батьки залишаються наодинці з проблемами, не знаючи, куди звернутися по допомогу, які послуги існують у громаді і хто може їх надати. Саме тому, за словами експертки, такі зустрічі мають велике значення. Вони дозволяють не лише ознайомити родини з наявними можливостями, а й створити простір для спілкування, підтримки та налагодження співпраці між батьками.
В нашій Харківській області нема оцієї функції координації родин і координації послуг серед медичних працівників, медичних закладів, і нема міжвідомчої взаємодії серед соцслужб і серед медичних служб. Ми знаємо, що в країні проблема соцслужби, вони фінансуються громадами. Так, і кожна громада визначає, які послуги надавати, а саме медичні служби, вони фінансуються з державного бюджету, де є така функція, гроші йдуть за пацієнтів, тому хочемо нашим батькам надати і цю інформацію. Інформації дуже мало. Деякі батьки навіть не знають, які реабілітаційні центри присутні в нашій області, в нашому регіоні.
Також учасники мали змогу познайомитися з командою проєкту, дізнатися про особливості розвитку дітей різного віку, отримати контакти фахівців та поради.
Окрім того, представлю команду всіх наших фахівців, розкажу, які міфічні діагнози ставляться дітям, коли вони перебувають в інституціях, які зайві ліки їм призначаються. Також хочу розказати про розвиток дітей раннього віку і особливості розвитку підлітків, бо здебільшого, як виявилося, у родинах це діти підліткового віку. Ну і провести такий, знаєте, смарт-арт-клас серед батьків про взаємодію Ну, це буде будування з паперу мостів, щоб батьки розуміли, що не можна досягнути одночас цілей, що по-різному різні команди надають послугу та все таке інше. Буде цікаво.
Захід став важливим кроком у напрямку налагодження діалогу між фахівцями та родинами, які потребують підтримки. У дружній атмосфері учасники мали змогу ставити запитання, ділитися власним досвідом і отримувати фахові поради. Така відкрита взаємодія допомагає формувати довіру, зміцнює співпрацю між сім'ями і спеціалістами та сприяє розвитку якісної підтримки дітей у громаді.